Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
Україна має власну крилату ракету з дальністю застосування до 1000 кілометрів. Це ще, звісно, не томагавк, але якщо вона справді існує із заявленими якостями, це багато у чому здатне буде, вочевидь, змінити щонайменше перебіг визвольної війни проти московитів. Таку високоточну і далекосяжну ракету Збройні сили України вже нібито випробували і результативно застосували, навіть сказав наприкінці минулого тижня головком Зеленський. Повідомлення пролунало буквально наступної доби після нічних вибухів на російському НПЗ в районі міста Туапсе. Чи справді нафтопереробний той комплекс у Краснодарському краї дійсно був атакований саме українською крилатою ракетою, офіційних повідомлень не пролунало. Водночас аналітики групи «Інформаційний спротив», вивчивши відеоураження, припускають, що і потужність первинної звукової хвилі та анатомія детонації були точно не співставні і значно потужніші за наслідки, які спричиняє плюс-мінус стандартна бойова частина далекосяжного українського дрона. Ну, зазвичай бойове навантаження там від 50 до 70 кілограмів. Да? Можливо припустити, що йдеться про модернізовану версію дозвукової крилатої ракети Р-360 для українського протикорабельного ракетного комплексу «Нептун». Це саме та ракета, яка 13 квітня 2022 року відправила до риби з крабами флагмана Московицького чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». Але тоді максимальна дальність «Нептуна» становила не більше як 300 кілометрів. Тепер Зеленський відкрито говорить про 1000 і мету виготовляти по кілька десятків таких ракет щомісяця. Причому частина експертів, що добре обізнані з потенційними можливостями нашого оборонно-промислового комплексу, не виключають, що Україна справді спроможна виготовляти до півсотні дозвукових крилатих ракет на місяць. Пане Павле, от, ну, до теперішнього часу була інформація, що ми там мали ракету в 400 кілометрів. Тепер лунає цифра 1000. Да? Якщо припустити, що вона дійсно існує, от з такими характеристиками, ракета класу поверхня-поверхня, по-перше, чи ви вірите дійсно, що вона існує? І по-друге, якщо існує, як це вплине, власне, на перебіг визвольної війни?
Ну, по-перше, по-моєму, треба вже настав час говорити не про одну ракету «Нептун», а про сімейство Нептунів. Головний конструктор, генеральний конструктор Коростельов, він людина не публічна. Але одного разу мені довелося потрапити на публічний захід. Це було перед широкомасштабкою ще, де Коростельов зустрівся з нашими військовими, і вони його фактично оточили з усіх боків, і так майже як під розстрілом. Кожен каже, моряки кажуть, нам треба, щоб на кораблі був, щоб бити по берегу. Льотчики кажуть, ні, нам треба, щоб ракета була з літака, щоб вдарити.
Підвісний.
Кожному потрібна ракета. Коростельов вислухав всіх, каже, ні, хлопці, Спочатку базовий варіант. Базовий варіант буде береговий ракетний комплекс. Береговий, тому що що літак у вас, що корабель, це у вас одна велика ціль для ворога. Бамц, і нема ні комплексу, ні корабля. Береговий комплекс – це окремо РЛС, окремо штабна машина, окремо пускові установки, окремо заряджальні. Кожне ураження, воно не призведе до знищення комплексу в цілому. По-друге, каже, базовий комплекс буде протикорабельний. Чому? Насправді ПКР, я як моряк <laughs> скажу, це найпростіше. Тому що море завжди плоске. Ну, там хвилі, якщо є вони, це все одно не з гори й долини. А на цьому плоскому морі є величезні залізяки. Ессен звуться, Макаров і Москва. Ну, точніше, звалася. От, великі контрастні цілі, які добре виявляються радіолокацією. Ну, власне кажучи, потоплення Москви стало таким знаком, що хоп, Нептун у нас є. Але модернізація тривала. І перший, певно, ну навіть не, це був такий тектонічний зсув, коли ми почули про ураження Нептунами Джанкою залізничної станції з ракетами, коли Нептуни прилетіли. Тому що це вже зовсім інший Нептун.
Але все це вписувалось в дальність 300 кілометрів.
А так, крім дальності, це ж, дивіться, одне діло, там на 10 метрах воно летить над поверхнею, над рівненькою, одна головка самонаведення, фактично, це доволі, очевидно, стара тоді ще радянські розробки.
Ну, оминаючи рельєф.
Тепер потрібно було зовсім-зовсім переміняти ракету. От труба та ж, двигуни ті ж, але ракета зовсім інша. Все начиння внутрішнє, воно зовсім інше, тому що ця ракета має бути вже розумною. Вона летить, використовуючи складки місцевості, піднімається, опускається, знаходить неконтрастну, якусь замасковану ціль, визначає її і каже, так, це вона, і влучає. І, до слова, і дальність там уже була не 400 кілометрів, не 120 кілометрів, от, а порядка якраз 400. І оце далі, якщо говорити для цього комплексу, простіше. Ну, це тільки так, правда, на словах простіше. Тому що будь-яке збільшення радіусу роботи ракети, це значить збільшення двигуна. Збільшення двигуна, зміна центровки.
Паливних баків і зменшення бойового навантаження.
Зміна центру, або так, або треба зменшувати боєголовку, або електроніку, або, ну і при будь-якому розкладі тут важче, тут легше, міняється центровка і все це перекомпоновується всередині. Тому збільшення значне дальності, воно теж це серйозна переробка ракети. Можна вважати, що це новий Нептун, ще один.
Але по факту, от ви так ретельно розповіли, по факту, станом на сьогодні, ви припускаєте, що ракета з радіусом, ну окей, плюс мінус 1000, да? Мінус 1000 до 1000, що вона дійсно існує на сьогоднішній день в арсеналі Збройних сил України?
Ну, по масогабаритним показникам ракета, знову ж таки, ракета була з самого початку велика. По масогабаритним параметрам, в принципі, під таку дальність її зробити було можна. Можливо, у нас були якісь з самого початку певні обмеження від наших партнерів, союзників, противників, які спонукали конструкторів
Ну, тому що це вже 500 плюс в будь-якому випадку, да.
оборонною, так скажемо, оборонною зоною обмежитись, зоною самооборони. Тепер ми бачимо, це ж, знову ж таки, може бути тисячокілометровий Нептун для берегових цілей, а може бути ще один тисячокілометровий Нептун для морських цілей.
Угу.
Тому спектр цілей, які можуть бути знищені, і <coughs> дистанцій, він зростає на порядок.
Якщо говорити про цілі, дуже коротко запитаю, скажіть, можна припустити, що, ну, московити, вочевидь, розуміючи, що ми модернізовуємо свою далекосяжну зброю, будуть розміщувати своє ППО, ну, на мінімально припустимій відстані до кордонів, аби перехоплювати більше. В такий спосіб тилові території будуть теоретично прикриватися менше. Чи існує перелік, там, я не знаю, ну, кількох десятків, можливо, півсотні об'єктів, ураження яких спонукатиме Москву, ну, або фізично, або принаймні морально і психологічно просто різко припинити агресію проти України?
Ну, це не так треба розглядати. Обидва моменти. Перший, що стосується протиповітряної оборони. Ну, от ми бачимо, яка у нас маленька чи велика Україна, велика. От, і скільки сил і засобів для її прикриття потрібно. Росія, вона на порядок більша. І тою системою протиповітряної оборони, яку має Російська Федерація, Збройні сили Російської Федерації, прикрити її фактично неможливо. Росіяни, до слова, це знають. І коли вони говорять про те, що все нормально, вони брешуть своєму населенню. Переважно Від Радянського Союзу Російська Федерація використовує зональну систему ППО. Тобто це таке щось на кшталт протиповітряних рубежів. Основна задача наших дронів, ракет для того, щоб прорватися до цілей, це треба подолати оці рубежі протиповітряної оборони.
Угу.
Обійти або знищити там, пробити шпарину, коли наші льотчики чи ракетники знищують якусь велику комплекс ППО противника чи радіолокаційну станцію, значить, там пробивається коридор. Ми прориваємося вглиб їхньої території. Далі питання об'єктової ППО. Ну, воно, власне кажучи, так не стоїть теж. Вони не можуть все прикрити, вони прикривають найбільш важливіші об'єкти. І по тим, де росіяни знімають, фоткають ті прильоти наших дронів і ракет, ну вона в них, в принципі, це ППО самооборони. Це в кращому випадку панцирі, в гіршому випадку шилки чи тунгуски, тобто зенітно-ракетно-артилерійські комплекси.
Угу.
Прикрити всі об'єкти неможливо. Ну, а що стосується тих об'єктів, які, знищивши які ми отак хоп і зупинимо рашку, ну я не знаю, <laughs> навірно, бункер Путіна <laughs> хіба що.
Ну, тобто це все одно довготривала історія, яка потребуватиме часу.
Ну, от уявіть собі, тільки в одній Московській області порядка 220 підприємств оборонно-промислового комплексу. Тобто лупити там і лупити.
Ну, зрозуміло.